Мала Баба Яга сердиться. Жила собі мала Баба Яга. Було її усього 127 років, а для Баби Яги, звісно, це ще зовсім молодий вік. Мешкала вона в чаклунській хатці серед дрімучого лісу. Хатка була невеличка, але й господиня жила в ній мала, тож місця Бабі Язі вистачало, а вже кращої оселені вона і побажати собі не могла. Дах на хатці дуже скособочився від вітру, димар похилився, а віконці раз у раз скрипіли. Знадвору до хатки була примурована піч, бо як же без печі у хатці Баби Яги?
Жила собі мала Баба Яга, було їй усього 127 років, але для Баби Яги це зовсім молодий вік. Мешкала вона в чаклунській хатці серед дрімучого лісу. Хатка була невеличка, але її господиня жила в ній мала. Тож місця Бабі Язі вистачало. Кращої оселі вона й побажати собі не могла. Дах на хатці дуже скособочився від вітру, димар похилився, а віконниці раз у раз скрипіли. Знадвору до хатки була примурована піч, бо як же ж без печі у хатці Бабі Язі?
Яги.
Був у малої Баби Яги ворон, що вмів розмовляти. Звали його Абраксас. Він умів не тільки каркати «Доброго ранку» та «Добрий вечір», як кожний учений ворон. Абраксас умів говорити геть усе. Він був мудрий ворон, розумівся геть чисто на всьому і завжди давав господині поради. Баба Яга була високої думки про Абраксаса.
Ще у малої Баби Яги був ворон, який вмів розмовляти. Звали його Абраксас. Він вмів не тільки каркати «Доброго ранку» та «Добрий вечір», як кожний вчений ворон. Він мов казати геть усе і розумівся геть на всьому чисте.
На всьому.
Ну.
Баба Яга була дуже високою об Абраксасі думкою.
Думки. Добре.
Завжди давав господині поради.